Так, сьогодні ми з вами робимо третю лабораторну роботу з визначення, подальшого визначення архітектури вашого комп'ютера. Дуже зручно будемо продовжувати користуватися тою самою програмою тестовою AIDA 64. Дивіться, що нам треба буде тут визначити. Значить, трохи такої теоретичної інформації. Яка пам'ять є в комп'ютері? Пам'ять, вона може бути трьох типів основних. Тобто не просто, от як ми звикли, оперативна пам'ять і все, вона в нас вже є в комп'ютері. Ні, виявляється, пам'ять в комп'ютері ділиться на три основних типи. Перший тип – це та пам'ять постійна, яку не можна змінювати. Ця пам'ять, вона у нас знаходиться, наприклад, в мікросхемі BIOS. Це та пам'ять, яка записана, ну, одного разу на виробництві, і майже ніколи ми не вносимо туди змін. Дуже рідко, ну, раніше зовсім не вносили, бо там були прям перепаяні фізично контакти, і не можна було змінити той запис, який знаходився в мікросхемі BIOS. Потім виявилося, що треба, ну, бувають ситуації, коли треба змінити те, що записано в цій мікросхемі, тому стали робити мікросхеми з таким віконечком. Якби ми були в комп'ютерному класі, я б вам показала, у мене є такі мікросхеми BIOS, де там зверху таке кругленьке віконечко, воно заклеєне таким спеціальним скотчем, який не пропускає ультрафіолетові лучі промені. І коли ми хочемо щось перезаписати, то ту наклеєчку треба було зняти. Були спеціальні пристрої такі, які за допомогою ультрафіолету перепрограмовували таку мікросхему. Потім, ну, теж дуже незручно, бо не кожна людина має той пристрій, він доволі дорогий був. Тому вже в останній час стали робити мікросхеми BIOS ну, на флеш-пам'яті, тобто як оці наші звичні флешки. Тому саме зараз у нас є така унікальна можливість щось змінювати в своїй, ну, налаштуваннях BIOS, не маючи якісь додаткових пристроїв. Але обов'язково треба розуміти, що ми там змінюємо, <clears throat> як воно буде змінювати наш комп'ютер, щоб ми більше шкоди не завдали. Але тут уже ми можемо це змінювати. Але за звичкою ту пам'ять, яка знаходиться в мікросхемі BIOS, ми продовжуємо називати постійною пам'яттю, бо вона ну, менше змінюється, ніж інша.
Другий тип пам'яті, з яким ми будемо працювати сьогодні, це оперативна пам'ять. Так, до речі, в програмі AIDA ми можемо знайти відомості про наш BIOS, який у нас встановлений, в розділі «Системна плата», і тут є от BIOS. Натискаємо, і ми бачимо, який тип пам'яті тут використовується, хто тут виробник. От у мене, наприклад, це фірма Phoenix, про яку ми казали на першому занятті, що якраз оця фірма перша розробила легальний спосіб копіювання програмного забезпечення. Пам'ятаєте, там технологія Clean Room, коли дві групи інженерів, вони написали однакові програми однакової функції, функціональності, але різні за кодом. От у мене така мікросхема тут встановлена. Ви також можете зробити скріншот свого біоса, от характеристик, і теж ставити у звіт з лабораторної роботи. Також є пам'ять, яка знаходиться, вже яку ми звикли називати оперативною пам'яттю, і вона у нас знаходиться тут теж в розділі «Системна плата» і підрозділ «Пам'ять». І ми бачимо, що у нас тут встановлено, які мікросхеми там є і які можливості в неї, тобто скільки зайнято, скільки не зайнято. Бачимо, що не всі параметри показуються, але те, що показується, те ми можемо використовувати для нашого звіту з лабораторної роботи. Тобто це можна сфоткати, це у нас буде друге фото. І також оперативна пам'ять, чому ж вона називається оперативна, бо вона така динамічна, тобто вона змінюється постійно. Коли процесору потрібна якась інформація, то він звертається за допомогою до оперативної пам'яті. Це робоча така область процесора, в якій знаходиться вся інформація, яка така на підхваті, яку от ми зараз щось робимо, який документ там редагуємо, або там розраховуємо щось в таблицях. Оця вся інформація, вона вся знаходиться в оперативній пам'яті. На кожну, ну, оперативна пам'ять, вона представляє собою такі маленькі шматочки, да, такі прямокутні шматочки текстоліту, на які встановлено мікросхеми пам'яті, і оці блоки називаються модулем пам'яті. Ці модулі встановлюються в спеціальні роз'єми на системній платі. На кожній цій маленькій платці знаходиться маленька мікросхема, яка називається СПД.
Якщо вам не пощастило і ви придбали оперативну пам'ять якогось невідомого китайського бренду, ну так, мало ли, була низька ціна, і ви так вирішили, що можна купити собі таку пам'ять, заманчива, да, пропозиція. Але бували такі випадки, коли не встановлювали виробники цю мікросхему СПД, таким чином вони здешевлювали виробництво, але чим це могло грозити нашому комп'ютеру? Бо коли мікросхема BIOS запускає програму BIOS і починає зчитувати всі початкові налаштування кожного пристрою, вона, якщо звертається до оперативної пам'яті, вона зазвичай якраз використовує дані з мікросхеми СПД для того, щоб налаштувати правильно систему пам'яті. Але якщо мікросхеми СПД немає, то що робить BIOS? Воно встановлює ті налаштування, які вона вважає за потрібне, і вони можуть зовсім не відповідати дійсності, тому що там воно повинно бути. І, звичайно, комп'ютер не працював на повну потужність, з якимись там збоями це все відбувалося. Тому, якщо така ситуація прикра трапилася, то треба буде <laughs> пам'ять рано чи пізно замінити таку. У мене мікросхема СПД є на двох модулях пам'яті окремо, бачите, DIMM 1 і DIMM 3, тобто вони встановлені в різні розйоми. Якщо у вас одна плата пам'яті, то ви робите один скрін, те, що дає мікросхема СПД. Якщо два, то ви клацаєте один, потім інший і теж робите скріни. Яку інформацію ми можемо взяти з цієї мікросхеми? Ну, от я так дивлюсь, от в мене добре, що дві плати, бо програма умовно ж безкоштовна, і вона тут прикриває одні параметри, а тут прикриває інші параметри, хоча вони, мабуть, вони, ну, ідентичні, там було два модулі однакові. Ми бачимо назву модуля, виробника бачимо, дату випуску навіть бачимо, який об'єм, бачимо тип пам'яті DDR3 SDRAM. Про ці типи пам'яті я вам відкрию лекцію, ви прочитаєте. Ми бачимо частоту, швидкість, частоту роботи пам'яті. Ми бачимо її ну, как би оригінальна частота 800 МГц, але оскільки вона працює в режимі DDR, то ми множимо це на 2. Ми бачимо ширину модуля, а вже коли в нас є швидкість і є розрядність модуля, то ми можемо, звичайно, розрахувати пропускну здатність такого модуля. І зараз я вам, ну, зараз я все поясню, а потім включу сам текст лабораторної роботи, ви побачите, де це треба буде розрахувати. Бачимо, який вольтаж модуля, тобто скільки туди подається напруги. І є всі таймінги. Таймінги – це що таке? Це від слова time, да, так от інтуїтивно зрозуміло, що це щось пов'язано із часом. І це дійсно так. Це часові проміжки в тактах, тобто це не там в мілісекундах чи в чомусь, це в тактах, скільки потребує пам'ять для доступу до якогось фрагменту. І там це розраховується. Все в лабораторній роботі в тексті є, можна буде це почитати. Я загляну, таке там було, я писала, давала цю інформацію. Да, таймінги є. Угу, точно. Тобто вони нас теж, ця програма, вона нам дає можливість подивитися це. Так само і в іншому модулі, а ну вони, да, вони однакові, майже однакові. Угу. Виробник Samsung. Так. Таку інформацію теж ви робите два скріна, ну у мене два, у вас може один, а може й три чи чотири. Робите ці скрини з мікросхеми СПД з кожного модуля пам'яті. І ще ми зробимо один скрін для чіпсета. Чіпсет – це, як ви пам'ятаєте, я пояснювала на першій лекції, це у нас дві найбільші мікросхеми, які встановлені на материнській платі. Північний міст – це крутий міст, він найбільш відповідальний на всій материнській платі, працює на найбільшій частоті, яка там може бути, як ото кажуть, особа приближена к імператору. Чому? Бо він пов'язує найтакі швидкісні пристрої на материнській платі – процесор і оперативну пам'ять. І він взаємодіє між собою, між ними. І північний міст, ми ось бачимо його назву, яка в нього платформа, який тип пам'яті він підтримує. Тобто це дуже зручно, що Ця програма, вона видає всі параметри цього чіпсету. От бачить він, які встановлені модулі пам'яті там. Так, да, це все тут є. І південний міст. Південний міст, він такий більш повільний, але він теж дуже важливий. Він відповідає за такі менш швидкісні пристрої на материнській платі, але вони теж важливі. Це у нас жорсткий диск, да, накопичувачі, це у нас та ж клавіатура, мишка, якісь контролери там, принтеру, монітору. Тобто оце все-все, оце він теж все, ну, керує цими всіми пристроями. Теж ми фоткаємо, що в нього, які параметри ця програма нам видає, які от підтримує він роз'єми PCI Express, тобто теж ми це можемо сфоткати. В такому плані це дуже зручна програма. Так, оце все, що нам буде з неї потрібно. Тобто, дивіться, мікросхема BIOS один скрін, потім ми пам'ять фоткаємо загальну інформацію, потім мікросхема SPD, дивимося тут вгорі, якщо у вас сам модуль один, то буде фотка одна, якщо у вас мікросхем дві, модулів два, то тоді ви робите два фото з кожного цього модуля. І потім робимо фото з чіпсета, також два фото, північний і південний міст. У вас можлива ситуація, коли деякі виробники в останній час вони роблять уже один міст. Він називається посилений північний. Тобто в нього вже заложили всі функції південного моста разом. Тобто він один такий посилений, і можлива така ситуація, коли у вас буде тільки один пристрій тут ну, показуватися. Але ви все одно його фоткаєте, як він уже такий є. Так, оце по загальній інформації. Так, а тепер що нам треба буде протестувати? Зараз я так подивлюсь. Ага, значить, дивіться, в лабораторній роботі у нас була спеціальна програма. Вона дуже зручна була, бо вона, як і в попередній, вона була така наглядна, красива, показувались графіки, які вона креслила. Але, на жаль, це був такий доброчинний проєкт, люди його самі продвігали і, на жаль, перестали це робити, не знаю, з яких причин. Тобто там з якогось року вони вже перестали підтримувати. Оскільки у нас комп'ютери на ну, комп'ютерному класі там Вони такі досить уже старенькі, то на них ця програма ще йшла. Але коли нам купили там декілька нових комп'ютерів, вона вже перестала показувати їх параметри, тобто вона вже не поновлювалася. І оскільки ми вже ж працюємо віддалено, то ми не зможемо використовувати ті налаштування і ті параметри, які використовувала та програма у нас на комп'ютері. Тому, ну, трошки модифікуємо під наші вже запроси, да, що у нас вже є. Так, значить, розказала, які скріншоти вам треба буде зробити. Це у вас буде на етапі знайомства з програмою. От ви туди всі ці свої скрини ви туди вставите. Тепер дивіться, друга частина — виконання тестування і аналіз отриманих даних. Визначаємо реальну пропускну спроможність пам'яті. Це дуже така цікава частина нашої програми. Що ми будемо з нею робити? В програмі AIDA 64 є внизу блок тестування. От ми його викликаємо. І перші чотири тести – це якраз ну, майже аналоги того, що ми робили в цій програмі на комп'ютерному класі. Дивіться, у нас є читання з пам'яті, запис у пам'ять, копіювання і затримка. Тобто в ці три, ну, ми зробимо, давайте три тести: читання, запис і копіювання, затримку не будемо трогати. Ми виконуємо із своїм комп'ютером. Натискаємо початок, нічого не робимо на екрані, не рухаємо мишку, бажано, щоб було мінімально запущено якісь додатків на комп'ютері, щоб вони не впливали на результати. І так, скажімо так, по-чесному, всі програми, які ми запускаємо для тестування із-под Windows, да, із-под уже операційної системи, це ж надбудова, тому вони не є досить об'єктивні. Насправді всі тестування, які ми хочемо, такі дуже важливі і серйозні, вони всі робляться ще до встановлення, ну, до завантаження операційної системи на спеціальних загрузочних флешках, дисках, тобто на таких платформах, коли можна мінімізувати вплив операційної системи, бо вона ж також працює в скритому режимі, навіть якщо ми повимикали всі інші додатки, але ж вона теж програма, вона все одно працює і має вплив і на жорсткий диск, і на пам'ять, і на відео, тому все одно вплив буде. Ну, робимо на це похибку таку і вивчаємо, як воно працює із-под Windows, хоч якось.
Значить, робимо тест читання з пам'яті, вам видасть якесь значення, воно підсвічується, я зараз не буду запускати, бо буде тормозити дуже комп'ютер. Вам видасть ваше там жовтеньке значення, ви це значення обов'язково робите скріншот і виписуєте оце значення в табличку, яка у вас є в методичці. Зараз я покажу вам. Отак от зроблю раз. І тепер зроблю, де вона тут у мене? Ось лабораторна робота зараз. От, дивіться, таблиця 3.2. Зведені результати проведення тесту. Бачите? І отут у вас є пропускна спроможність при читанні, пропускна спроможність при запису і пропускна спроможність при копіюванні. В нас поблочно, побайтно ми не зможемо зробити, це та програма робила. У вас буде тільки один запис, один рядочок буде. І ви записуєте туди результати ваших трьох тестів при читанні, при запису і при копіюванні. Тобто оці, що ми можемо тут зробити. От читання, запис, копіювання. Три цифри ви туди підставляєте. Потім, що ми повинні зробити? Ми повинні порахувати реальну пропускну це у нас реальна, точніше, це у нас реальна пропускна спроможність. А ми повинні розрахувати теоретичну пропускну спроможність. Для того, щоб розрахувати теоретичну пропускну спроможність, от у вас є шостий пункт, підрахуйте теоретичну пропускну спроможність. Нам треба що зробити? Нам треба, так, а ну зараз, а можна десь, де, так от раз. О, зараз я вам два покажу, щоб вони оце були. А ну, зараз подивимось. Так, от вам повинні бути видно і лабораторну роботу, і АЇДу. То для того, щоб розрахувати теоретичну пропускну спроможність шостого пункту, що нам треба зробити? Нам треба знайти, як ми оце заходили, в мікросхему СПД і взяти оці параметри. Пропускна спроможність – це добуток частоти на розрядність. У нас є розрядність 64 біта. Усі сучасні модулі пам'яті, вони мають розрядність 64 біта. Переводимо одразу в байти. Це буде 64 поділити на 8, буде 8 байт. І ви множите 8 байт на швидкість 400 МГц. Ну, ми можемо зразу множити на 1600, і це у вас буде теоретична пропускна спроможність, тобто та, яка можлива в теорії.
Але ви побачите от в цій таблиці, коли ви внесете свої дані, що ця теоретична пропускна спроможність, вона далека від реальної. Навіть при читанні. Найлегша операція для пам'яті – це читання з неї вже готової інформації. Вона найбільш буде там, ця цифра буде найбільша. Найменша там буде при копіюванні, здається, бо там треба зробити декілька операцій, одну і другу. Тому от ви подивитесь і бачимо, що вони зовсім різні. І ми розраховуємо, дивіться, в сьомому пункті розраховуємо ефективність роботи оперативної пам'яті. Ми зміряне значення, те, що в нас в таблиці, да, при читанні, запису і копіюванню, ділимо послідовно, тобто 3 буде значення, ділимо на теоретичну пропускну спроможність, яку ви тут розрахуєте самі. І переводимо це у відсотки, тобто множимо на 100%. І дуже добре, якщо ваше це значення ефективності буде вище 80%. Бо якщо менше, це означає, що вся система дуже завантажує пам'ять, і вона так працює на межі своїх ресурсів. Тобто це у нас такий буде розрахунок. Тобто в таблиці у вас буде два рядка. Два рядка. Перше – це ті значення, які ви з тестів отут от отримаєте і сюди запишете при запису, при читанні запису і копіюванню, три значення. А в другому рядочку ви розрахуєте ефективність роботи пам'яті і побачите у відсотках, який там відсоток буде її ефективності. Оце таке треба зробити в лабораторній роботі. В кінці ви пишете висновок і кажете, в якому сенсі у вас є, ну, ви как би робите вже аналіз, да, цих даних, наскільки ефективно працює ваша оперативна пам'ять в вашій тестованій системі. Ну і за метою, як звично, описуєте, що ви вже тут навчилися, чого ви там вже знаєте. Оце і вся наша лабораторна робота третя, яку треба буде виконати.